Ну що, ну що, ну там, давай вже на зв'язі. Так, на зв'язку, на зв'язку, на раз, два. Ти мене чуєш чи ні? Як наш відеозв'язок, як мене видно, чутно, да? От, ну що ж, я тебе вітаю на прийомі у дієтолога. Ми сьогодні з тобою будемо займатися твоєю фігурою, да, твоїм зовнішнім виглядом. От, давай відразу я провірю. От, по-перше, чи ти мені перевів кошти? Да-да-да, да. Я бачу, ти мені перевів, молодець, дякую, да. Зараз у нас дев'ятнадцять нуль дві, окей. А, далі, зараз ми перевіримо, чи ти підписався на мій YouTube, да, тому що, ну, ти знаєш, обов'язково, да, там, якщо ти там підпишешся на мої там соцмережі, то тобі буде знижечка. Та, не підписався, то підпишись, та, щоб я тут все бачила, все бачила. А, так, все, так, давай відразу з тобою е, домовимося стосовно наступної консультації. Я розумію, що це наша перша консультація. Зараз ми з тобою... Почекай, почекай, поки знайомитись. Давай я тебе запишу на консультацію. Я не знаю, такий у мене за... загружений графік, навіть не знаю. Давай я тебе пишу на, на понеділок о тринадцятій нуль нуль. Значить, зроби так, щоб ти зміг прийти до мене на консультацію. Ти що, не хочеш собі шикарне худе тіло, як у мене, чи що? Зроби так, щоб все було в тебе шикарно, а значить, прийдеш в понеділок на тринадцяту нуль нуль. От, ну що ж, давай будемо вже з тобою там говорити, що там тобі не влаштовує в твоєму цьому житті. І так, скільки тобі років, та, яка твоя вага, скільки ти хочеш схуднути. Ага, ага, я записала, окей, я запомнила. Да. І це, ага, і що ти хочеш? Ти хочеш схуднути і бути накачаним, чи як, чи просто там, а, ви разом, да, з подругою прийшли, окей, подруги, давай характеристики подруги кажи. Ну все і так для мене є, ну, в принципі, ви можете скинути цю зайву вагу, ти можеш підкачатись, вона може теж підтягнутися, там все красиво. От, до речі, якщо ти хочеш комплекс вправ, то це окрема програмка. Знову ж таки, якщо твоя подруга на мене підписана, то їй буде скидочка, так що підписуйтесь. От, там, до речі, коментуй кожне моє відео там, тому подібне. І так, давай. Там мікрофончик мені тут мішає. Давай відразу поговоримо про харчування. Значить так. Ти не жреш солодкого. Ти взагалі нічого не маєш з'їсти, нічого поїсти, ти нічого такого не їси. Ти весь такий за здоровий спосіб життя. Але якщо що, взагалі уникай тих людей, які будуть, ем, ну не знаю, там, тебе там провокувати, та, там, їсти солодке. От, чи ще щось. Ти маєш, в принципі, ні грама солодкого не їсти. Нічого такого. Далі, ні, ну, зрозуміло, що ніяких печеньок. А зрозуміло, що ти вночі, ну, не жреш це все ні свою подружку, нічого, лучше з подружкою там потрахайтесь. От, ніж щось пожрати. От так, от далі переходиш на фрукти. А що це мається на увазі? Ну, в принципі, ти можеш там з'їсти, там, не знаю, персики, бананчики, клубничку, яблучко. Зараз уже літо, клубніку їси, чи як? Та-та, слухай, я просто не встигла поїсти. От, так багато консультацій, так багато консультацій, так що нічого буде. Буде ще дивитися, як я їм. Окей, і так. Значить, не скажу, що я їм. Значить так. Ніякого мороженого. Вот вообще ні капельки, ніяк, ну, ні грамулечки, ні грамулечки мороженого. Ні грама. Далі. Що там ще тобі не можна? Да. Короче, картошки не можна їсти. Переходь там на батат, чи що там. Далі що там? Ти жри тільки куріне філе. Да, і знову ж таки, макарони, ну, там якогось, ну, не твердих сортів. Ні, вибирай твердих сортів. Короче, загуглиш в інтернеті, узнаєш, які там макарони для похудання. Ніяких булочок, ніяких тортиків. От вообще, э, вообще звикай до того, що ти насолоджуєшся цим життям. І, як сказати, дихай, дихай вообще сонцем.
Повітря. От що ти жреш ті гамбургери, ту всю хуйню. От, а потім приходиш, тратиш кучу грошей на дієтологів. От, насолоджуйся життям. От, без, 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 без шкідливої їжі насолоджуйся життям. Далі, що я тобі хочу ще сказати? Я би хотіла тобі сказати, щоб ти, ну, не, не, не їв ввечері, вночі. От, якщо ти хочеш все ж таки з'їсти щось солоденьке, ну тоді, як я тобі це скажу, тоді можеш з'їсти десь там до дванадцяти годин. От давай ми з тобою домовимось. До дванадцяти годин дня ти можеш жрати все лайно, що ти хочеш, хоч і какашку. А потім ти будеш їсти овочі, фрукти, гречку, рис. От, я не знаю, там з чимось, з чим захочеш. От. Потім ти можеш якраз бананчики з'їсти, фруктики якісь. От, от так от. Морепродукти ти їси чи ні? От крабові палички, то взагалі не можна їсти. Можеш з'їсти справжнього краба. Можеш з'їсти креветок. Можеш з'їсти, я не знаю, там червону рибку, можеш з'їсти, взагалі можеш навіть з'їсти селедку з цибулею. Ой, я взагалі обожнюю цю селедку з цибулькою. Потім оце так олійки, уксусику. І так хай вона постоїть кілька годин в лоточку, так в холодильничку, а потім їсти. Ой, смачно, смачно. Далі, що ти ще можеш їсти? Ну, зрозуміло, що якщо тобі хочеться щось солоденького, от, то краще це фрукти. От, зрозуміло, що, ну, якщо ти любиш жрати шоколадки, то узнай ціну на стоматолога. От, то шоколадки, ну, прям капець, ну куди тобі їх жрати? Ти бачив себе? Чи ти, а, твоя подруга, ти, ти бачила себе, чи що там? Прекращайте жрати ці шоколадки, пломби у стоматолога занадто дорогі. От. Так що ніякого солодкого, от, ніякого мучних пунктиків, нічого такого. Що ще? А, да, і твоя подруга теж мені має заплатити гроші, так що хай вона мені там скине грошики. А, от. Ой, далі. Що ще? Так у нас, скільки у нас там завершується консультація, не знаю.
Ну, в принципі, ти можеш ще овсянку з'їсти. Зранку ти їси зранку овсянку чи ні? Чи як? Любиш овсянку? Я взагалі не люблю овсянку. Вона вимиває кальцій. Вообще, краще зранку з'їсти якусь кашку. Стосовно кави, точно. Значить так. Тут такий прикол, що якщо ти п'єш чорне, чорну каву, то в тебе потім буде вимиватися кальцій. Але якщо ти будеш пити каву там з молоком, то це буде жирно для тебе. Ну, вже друге, друге підборіддя, це просто треш. Я оце на нього дивлюся, думаю, боже, взагалі нікуди не годиться. Значить, тому, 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 тому переходь на чай. Ромашка заспокоює. От. Ну що, типа, ну що, на десять тисяч гривень я наговорила. Подруга хай твоя скине. Ще щось мені, ну, за консультацію теж хай записується. Мірки я твої зробила. В общем, що стосовно харчування, ти мене послухав. До наступної зустрічі будемо потім далі порівнювати твої успіхи. Як ти там зміг схуднути чи ні, подивимось, як там ти схуднеш, чи ще щось таке щось. В общем, давай, записуйся і оплачуй. Бистро оплачуй і підписуйся на мої соцмережі. Бистро, негайно.